Вітаю. В середу Путін зустрівся з іноземними інформаційними агентствами. Ну і знаєте, вже сама ця зустріч, в принципі, можна сказати, це така окрема акція, яку провела російська пропаганда. Тому що після дуже довгого часу вони показали, що от Путін вже робиться якимось, знаєте, такою фігурою, з якою от можна говорити, хоча б поки що журналістам пристойним або там напівпристойним. І це насправді дуже погано, тому що раніше, звичайно, були якісь загальні прес-конференції Путіна, де ну, іноземні ЗМІ були присутні на зустрічах, ну, там давали їм слово, звичайно, один-два питання. Мається на увазі саме західні ЗМІ. Але отак в дуже вузькому колі таких зустрічей не було дуже давно. І насправді не зрозуміло абсолютно, навіщо західні інформагентства погодились туди ходити, тому що саме це вже ходіння туди, ну, таке, знаєте, вийшло достатньо, ну, неоднозначно, і я б сказала, навіть принизливе. Ну, по-перше, давайте подивимося, хто ж туди прийшов з західних агентств. Не всі, ну, але от головні учасники, які там були, і як їх представляли.
Я приглашаю продолжить нашу беседу главного редактора глобальных новостей британского информационного агентства «Рейтер» госпожу Самию Накхул. Самия проехала огромное количество горячих точек и была очень тяжело ранена в Ираке. У нас в гостях руководитель службы новостей немецкого информационного агентства Deutsche Presse Agentur Мартин Романчик. Кстати говоря, Мартин точно не понаслышке знает о нашей стране, потому что в 90-х работал собственным корреспондентом ДПА в Москве. Мне кажется, было бы логичным не уходить далеко теперь от европейской тематики и предоставить слово Франции. Франции, где вполне официально допускают отправку европейских военных на территорию Украины. А у нас в гостях главный редактор Европейской информации агентства «Франс Пресс» Карим Тальби. Господин Тальби, кстати говоря, отлично говорит по-русски, потому что так же, как и Мартин Романчик, долгое время работал корреспондентом в Москве. И очень логично сейчас подойти к стране, которая лидирует по количеству санкций в отношении России. Это Соединенные Штаты Америки. 3500 против нас введено санкций. Сегодня с нами за столом главный редактор службы новостей по Европе и Африке американского информационного агентства Associated Press Джеймс Джордан.
Ну і от ці, в принципі, не останні люди в структурі цих агенцій. Врешті їх максимально принизили, тому що вся ця зустріч, вона проходила, по-перше, не в якійсь урядовій установі, а в ніби як, ну, комерційному такому закладі, як «Газпром», тобто в великому особняку «Газпрома», який там побудований в Санкт-Петербурзі. Ну, а друге, вони там сиділи півдня і, я би сказала, з такою навіть трохи знущальною інтонацією їм, ну, покипкував трохи з них Путін, коли прийшов, що от ви півдня тут сиділи. Ну, таке, ну, не міг розстатися з Міллером, дуже ж рідко його бачу.
Если позволите, я хочу вас всех поприветствовать. <clears throat> Вас, наверное, здесь, в этой башне, продержали полдня. Приношу свои извинения. Повторяю, здесь трудно очень вырваться из цепких лап руководителя «Газпрома», который все рассказывает прямо по каждому элементу, заражает своим оптимизмом деятельности «Газпрома». Здесь очень информированные люди, я просто не представляю, что я мог бы вам сказать такого, чего вы не знаете.
І нащо ж прийшли ці, в принципі, шановні західні журналісти до Путіна, щоб що вони взагалі хотіли там почути, не зрозуміло абсолютно, тому що сидіти в оцій компанії, які врешті вони опинилися, це пропагандистів з Білорусі, Ірану і Китаю, оці люди почули, власне, те, що вони вже, ну, протягом цих 2 років чули, ну, я не знаю, сотні разів і від самого Путіна, і від всієї російської пропаганди, а тепер їм це вивалили ще і в обличчя в максимально образливій формі, ну, тому що, знаєте, не треба ходити до нерукопожатних осіб на отакі от заходи. Ну, от в результаті почули черговий набір маячні.
Никаких особых связей у нас с господином Трампом никогда не было. Но вот то, что <laughs> в Штатах происходит, вы-то все прекрасно знаете, что там происходит в ходе внутриполитической борьбы. Они сжигают себя изнутри, свое государство, свою политическую систему. После Второй мировой войны Федеративная Республика Германия никогда не была в полном смысле этого слова суверенным государством. Даже странно, что никто в сегодняшнем немецком руководстве не защищает немецкие интересы. Ну, понятно, у Германии нет полного суверенитета. Но немцы-то есть. Я понимаю зависимость в области политики, информационной политики, потому что там, куда ни ткни в какое-нибудь крупное издание, я не знаю, где вы работаете, но конечный бенефициар за океаном. Какой-нибудь американский фонд. Слава богу, я, значит, аплодирую этим американским фондам и тем, кто проводит эту политику. Молодцы, молодцы, что они так вот крепко держат информационную поляну Европы. Нас просто водили за нос. Но не мы начали эту войну.
Война началась в 2014 году после госпереворота и попытки задавить тех, кто не согласен с госпереворотом, с помощью пушек. Мы не напали, мы защищались. Если вы хотите прекратить боевые действия на Украине, перестаньте поставлять оружие. И эти действия прекратятся в течение 2, ну, максимум 3 месяцев.
Ну, тобто все те, що вони говорили весь цей час, все те, що ви 150 разів вже бачили, от для цього треба було піти і ганьбитися там. Ну, знаєте, очевидно, що це такий, знаєте, елемент рефлексивного управління. Тобто, і це, по суті, результат того інтерв'ю з Такером Карлсоном, який давав Путін там пару місяців назад, саме для того, щоб зараз на оцю вже зустріч, ну, буквально заманити якихось таких, ну, не останніх керівників західних медіа, щоб показати, що от Путіна тепер будуть всі слухати, і що його слова будуть тиражувати, і оцю безкінечну маячню і брехню будуть далі тиражувати, ну, раз вони там були, і показувати як якусь прямо ексклюзивну розмову. Ну, насправді, ще раз кажу, я вважаю, що це абсолютна помилка, абсолютно неправильна дія і абсолютно нерозумна поведінка взагалі журналістів. Це, як вам кажу, в День українських журналістів, і мені не зрозуміло, навіщо наші західні колеги взагалі на це пішли. Ну, мабуть, щоб дізнатися від найбільш корумпованого взагалі президента, я думаю, ну, трохи не в всьому світі, про те, як там крадуть в армії. Причому чомусь він розповідає, як це роблять в американській армії, хоч буквально 4 генералів в його власній армії, ну, зараз забрали за корупцію, а от щоб таке відбувалося в американській армії, якось ми ніхто ніколи не бачив і не чув. Але от він всіх повчає сидить. Ну що ж, ну прийшли, то слухайте.
Мы думаем на тему о том, что если кто-то считает возможным поставлять такое оружие в зону боевых действий для нанесения ударов по нашей территории и создания проблем для нас, то почему у нас нет права поставлять наше оружие такого же класса в те регионы мира, где будут наноситься удары по чувствительным объектам тех стран, которые делают это в отношении России? То есть ответ может быть асимметричным. А Штаты вынуждены тратить деньги на содержание вооруженных сил. Потому что если обширные базы по всему миру, расходы огромные, воровство безграничное. Я сейчас ни в чем никого не обвиняю. И у нас много воровства и жульничества везде, и в ваших странах везде. Но в Штатах больше в армии. Почему? Потому что на содержание всегда больше воруют.
Это просто неизбежно. Вот. Значит, уходит огромные, огромные ресурсы уходят на поддержание своего статуса империи. Идет ли это на пользу гражданам Соединенных Штатов или нет? Я думаю, что нет.
Ну, краще б розказав, чи йдуть на користь громадянам Росії те, що величезні третина російського бюджету йде на підтримання статусу імперії російської, тому що нічого іншого вони не роблять. Ну і от, власне, звичайно, прийшли туди західні журналісти, щоб послухати в черговий раз якісь там про ядерні загрози від Росії, про те, що ж вона буде, які відповіді на постачання зброї. Ну, знову ж таки, ще раз кажу, для цього не треба було туди ходити. Тому що це питання могли поставити будь-хто, Кісільов, Сімоньян, вони б отримали рівно ті ж самі відповіді, що і на запитання західних журналістів, тому що нічого більш там оригінального вони і не почують, і не дізнаються. Це звичайний наратив, який далі почав розповідати Путін, розповідаючи, що ну, ми ж нікому не погрожуємо ядерною зброєю, але ж можемо її застосувати. Звичайне, знову ж таки, рефлексивне управління з боку Росії, коли намагаються якось так, знаєте, заплутано і завуальовано щось таке сказати для того, щоб протилежна сторона зробила щось сама, те, що, ну, от, власне, хоче агресор. Щоб сама налякала, щоб буквально сама себе налякала. Ну, от так і звучала оця розмова Путіна стосовно ядерних, наприклад, питань. Він ніби як нічого й не сказав, але якось так натягнув, а там далі самі от розганяйте паніку. От цього він домагається, власне. От говорить, що отакі якісь завуальовані речі.
Вы знаете, вот нас все время пытаются обвинять в том, что мы махаем какой-то ядерной дубинкой. Но разве я сейчас поставил вопрос о возможности использования ядерного оружия? Это же вы сделали. Вы меня выводите на эту тему, а потом скажете, что я махал ядерной дубинкой. Значит, это, знаете, это такая тема очень жесткая. Вот, значит, американцы единственная страна, Соединенные Штаты, которая использовала ядерное оружие во Второй мировой войне. Хиросима, Нагасаки 20 килотонн. Наше тактическое ядерное оружие 70-75 килотонн. Это такое ядерное тактическое оружие. Ну, давайте не доводить не только до использования, а даже до угрозы использования.
Почему-то на Западе считают, что Россия никогда этого не использует.
Ну, власне, те, що вони постійно говорять. І, знову ж таки, не треба було туди ходити, щоб в черговий раз це послухати. Всю цю, знаєте, оці всі лякалки. А що насправді дійсно збираються застосовувати ніяку не тактичну ядерну зброю, ніяку оце все просто забудьте, це просто тиск на психіку. А те, що збираються робити, Путін також сказав, і, ну, знаєте, ну, насправді вони це все роблять. От він почав розповідати про те, що ну, ми ж знаємо, що якщо застосують атакамси там чи Шторм Шедов, то це польотні завдання, які вводять іноземні оператори, і тому ми будемо якось так діяти, намагатися створити загрози для західного світу десь поза Україною. От це звучало отак от.
Мы думаем на тему о том, что если кто-то считает возможным поставлять такое оружие в зону боевых действий для нанесения ударов по нашей территории и создания проблем для нас, то почему у нас нет права поставлять наше оружие такого же класса в те регионы мира, где будут наноситься удары по чувствительным объектам тех стран, которые делают это в отношении России? То есть ответ может быть асимметричным.
Насправді російські пропагандисти вже, ну, може, місяць розповідають про цю асиметричну відповідь. І, власне, слова Путіна зараз – це лише підтвердження, що це те, що вони реально будуть робити. Ну і от коли вони розповідають про те, що, власне, чим погрожує Путін, то, ну, там можна розкласти на більш таке детальне, що це значить і як це звучить. От давайте їх послухаємо, щоб було зрозуміло, про що, власне, мова.
То, о чем говорил Путин, это ответ на возможную эскалацию со стороны Запада, которую они считали самой-самой удачной. То есть это удары по западной периферии. Периферия, на самом деле, она очень обширная. Это и регион Южной Центральной Америки, это и Сирия. Там же до сих пор есть американские анклавы, там Ат-Танф, например. Это и даже хуситы.
Ну, это Эйзенхауэр.
А доставить что-либо туда технически очень просто. Через Каспийское море в Иран, а иранцы, они уж туда проторенной дорожкой все, что нужно, доставят в полном объеме. Это новый уровень эскалации, но при этом не ядерный, и это очень хорошо. То есть это будет борьба на периферии, но она не ядерная. Вот, это действительно очень хорошо. Но вместе с тем это очень четкий сигнал, и эти удары по периферии Запада, они могут быть чрезвычайно болезненными.
Ну, насправді ніякий це не новий якийсь виток ескалації. Росія робить це вже 30 років, а раніше робив Радянський Союз. Нічого абсолютно нового тут немає. Це те, що робиться вже зараз, робиться постійно, власне. І Росія туди і постачає зброю, і навчає, і врешті робить заколоти в Африці постійно зараз якісь. Це вже робиться. Тобто, насправді, вся ця оці от такі, знаєте, погрози показали, що ну, немає нічого відповісти. І всі ці лякалки і про ядерну зброю, і про якийсь там рівень ескалації, це були тільки лякалки. І от, ну, але пішли ще раз, щоб це все послухати, очевидно, для чого, не зрозуміло. Знову ж таки, тому що це все було сказано, це все настільки очевидно, що нема про що взагалі говорити. І достатньо для цього просто відкрити якийсь там ТАСС або РІА Новості і прочитати, що вони там пишуть, щоб розуміти, що відбувається. Ну, але головне, що намагався донести взагалі до оцих от всіх західних журналістів, які там зібралися, тому що очевидно, що це робилося не для того, щоб там поговорити з якимось там представником журналістів Китаю чи там Білорусі, <laughs> не дай Бог, чи Ірану, наприклад. Ні, абсолютно ні. Це все говорилося виключно для західних журналістів. І от головне, що намагався там їм розповісти Путін, що, виявляється, Росія ж ніяка не імперська країна, що вони ж не намагаються нападати на НАТО і, головне, не намагаються нападати на країни НАТО. Тобто, от сам Путін і вся російська пропаганда зараз буквально зосереджена на тому, щоб розказати, ніби Росія може заковтнути Україну і на цьому зупинитися. І це насправді є головне, що вони намагаються донести, тому що дуже хочуть переговорів з Заходом, дуже хочуть, щоб їм віддали Україну. І дуже хочуть, щоб західне суспільство на це пішло. Відповідно, для цього і зібрали цих журналістів. І от я вважаю, що от саме ці тези і слова були насправді головним з усього, що було сказано на всій зустрічі, і саме те, що і намагався донести до оцих от західних агентств Путін, і що він намагається зробити, щоб далі тиражувалося.
Напридумывали, что Россия хочет напасть на НАТО. Вы сбрендили совсем, что ли? Тупые вообще, как этот стол. Кто это придумал? Это чушь, понимаете? Бред собачий. Мы сами себя защищаем на Украине. Нет у нас имперских амбиций, поверьте. Это все ерунда. Так же, как угроза со стороны России в отношении стран НАТО и Европы. <laughs> Вы чего? Ну, посмотрите потенциал НАТО, посмотрите потенциал России. Ну что, вы решили, что мы сумасшедшие, что ли?
Ну, знаєте, до цього 10 або й більше років розповідав спочатку Путін про те, що ніколи, ніколи, ніколи вони не захоплять Крим і не почнуть війну заради Криму, тому що це маячня. Потім, що ніколи, ніколи не нападуть на Україну. Зараз він розповідає, що вони ніколи не нападуть на країни НАТО. Ну, треба бути дійсно повним дурнем, щоб не просто слухати те, що говорить Путін, а ще якось хоча б серйозно до цього ставитись і намагатися щось там робити, якісь дії, спираючись на слова Путіна. Тому що коли він щось говорить, це завжди брехня. І слухати це нема жодного по великому сенсу, ну, якогось розумного змісту. Так що побачимося.